Добре, це на 4 куба води для зберігання питної води.
Ми щиро дякуємо Крила України Нікополь за ось такі гарні ємності з порошечком, який нашу водичку обеззаразить, зробить чистою і здатною для пиття. От, дякуємо вам щиро і нашим партнерам з Польщі
Станіслав.
Станіславу та Роману. Дякуємо за всебічну підтримку нашого українського народу. Слава Україні! Ложечок раз. Два.
Кружка води всім знайдеться. Я вірю, що скоро буде.